Ще не можемо купити ні продати. Ми сьогодні не можемо купити ні продати, якщо не маємо якогось кода, якщо банк нам не дасть код. Ми сьогодні вже живемо під цими всіма санкціями, а чекаємо, що десь коли щось буде, десь коли щось прийде, десь коли щось ми отримаємо. І ви знаєте, що сатана сьогодні хоче зробити? Ви знаєте, що сатана сьогодні робить? Забирає наш розум, перекладає нас на майбутнє, щоб ми забули за сьогодення. Щоб ми сьогодні не боролися з тим, що сатана забирає наш розум, наші думки для того, щоб не боротися за наше спасіння, за наше вічне життя. Сатана робить все можливе, щоб покласти перед нами перегородку, що за цією перегородкою є вічне життя. Ми знаємо за нього, але перед нами стоїть щось інше, що ми хочемо досягнути сьогодні. Що ми хочемо досягнути сьогодні? Блага цього світу. Добре жити, гарно їсти, бути в спокої, щоб ніхто мене не контролював.